Вітаю на каналі Trawkin.U A. Сьогодні вам покажу новий девайс, який я купив для приготування чаю, зокрема мухоморного. Ось така гарна, м, ароматна шляпка червоного мухомора. Подивимося, скільки тут грамів. Обов'язково треба перевіряти вагу, щоб не було передозу. Скільки вона має, як ти думаєш?
Один з чимось.
Один з чимось грам? А ну? два двадцять п'ять. Бачиш, як то можна помилитися і легко зловити передоз, а потім будеш ригати в туалеті. То в кращих умовах. Або полетиш в космос. Ладно, я жартую. Такої дози цього не повинно бути. Може. Так, далі продовжуємо. Зараз, зараз покажу цей девайс. Ось. Дивіться, такий цікавий. Береш сюди горнятко. Оп. Так його зачіпляєш. Класно, ні? І сюди або звичайний чай засипаєш, або так як я мухоморний чай роблю. На кусочки. Опа. Так його попресувати. Заливаємо кипятком. Можна так прямо ту сіточку. І дивіться зразу, який колір стає чаю. Такий буде насичений чайок. Так, достатньо. Один мінус тому є. Один мінус тому є, що кришка, кришка не буде приставати до горнятка, а я хочу, щоб воно добре запарилося. Тому ми використовуємо лайфхак у вигляді фольги. Ось, закриваємо, щоб не було щілин. І він собі запарюється. Я запарюю тридцять-сорок хвилин. Потім додаю, потім додаю за смаком лимон, імбир, мед, що мені в голову прийде. Ось такий девайс, і як я запарюю мухоморний чай. Беріть собі на озброєння, хто вживає мухомор, і пишіть в коментарях, які були результати, чи вам такий варіант сподобався. Бувайте здорові!